Короче, спину рівно. А ну я. Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak, що Стасік. Ми сьогодні з ним в качалку прийшли. Трішки розминочка і зараз підемо на жим лежачі. Що в нас тут на другому поверсі? Качалки тут темно. Опа. І світло включилось. Ну тут таке, коротше, розминка, да, Стас? Фітнес обичний, да. Гантельки. О, ці гірі. О, прикольно.
Не пам'ятаю, в понеділок або вівторок. Тут можна займатися, але тут займаються частіше всього якісь бабушки за тридцять. <laughs> Ну, тітки, коротше.
Ну-ну.
І бабушки.
Хто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
Так що, ну тут аж таке, щоб мишці, ну, м'язи розминати та таке.
Угу. А це що за?
Я скажу, то ми тут ще й висіли.
О.
І в прошлому році було.
Ну, до речі, да. Да. Відео попереднє подивіться. Ми тут, коротше, хотіли зайняти типа рекорд нашої качалки.
Ну, да.
І що вийшло? П'яте, да, четверте місце я.
Ти, ти у тебе і я там, ну,
Задовбали скотиняки.
не сильно провисів багато.
Да. Ну, коротше, таке.
Хвилину вісім.
Ну, подивіться, ми не будемо вам казати. Подивіться, зайдіть. Кілограм, подивіться, яка вона маленька.
А у мене у мого діда було вісім кілограм, у така більше чуть ця.
Раза три. Хух, оце відпочинок між жимом лежачи трішки вийшло. Це що?
Да, трішки побавився.
Да, трішки побавився, поки людей нема.
Подивимося, що тут.
Оце це колесо. А ну, да, ну я попробую.
Ой, я знаю, що це, мабуть.
А ну, давай, покажи.
Давай.
Да-да-да, і, коротше, спину рівно. І потім назад.
Тяжко.
А ну я. Друзі, давайте я спробую.
Ох ти! Як мотоцикл.
Фух, а ну зніми тут, що у нас робиться.
А там якісь. Там, там, там щось.
Ох ти, трішки зламав, йо-моє.
А, ото.
Ні, не зламав, все нормально.
Там дорога, це там. А там вообще на, на даху трава росте. Зараз покажу вам. Зараз покажу. Там на даху трава просто. Або це спеціальна трава, або це так.
Це що таке?
Круто.
Це що за двигатель?
О, тут якраз мені дує добре.
Тут взагалі можна займатися чи ні?
А чого не можна? Не знаю. Так воно ж зроблено для нас.
Ну, не закривається.
Коротше, погнали жим лежачи. Хух. Скільки там кілограм?
Жим лежачи, я не знаю, то по, по, по п'ятнадцять.
Чекай. п'ятнадцять дуже. п'ятдесят кілограм, погнали.
Все.
Jogando novinha, hoje tu vai ser feliz. Na treta dos cria, vai jogando novinha, vai jogando novinha, hoje tu vai ser feliz. Essa tá quente, a parada mais pra frente, vem, vem, não tá contente, segura, mas tá. Quando ela dança, todo mundo fica, fica, fica. Quando ela dança, todo.
Подивіться на руки просто.
У мене сильно трохи повсі.
Ось так, ну, що з ними, йо-моє. Коротше, друзі, ось так позаймалися, ми зробили бамбочку, потім зробили ще на турнічках трішки повисіли, ну ви бачили, потім пішли на по сім-вісім віджимань зробили, коротше, подивіться на руки, ми показували.
Що?
А, мозолі такі, коротше, зробили на трицепс теж розгинання, зробили на кисть трішки, зробили ще, і зробили ще на підх... три підходи на біцепс, коротше. І ще хочу що сказати, коротше, Стас Хімік.